Всім гарного настрою і просимо наливати. А сьогодні в тебе свято, буде випито багато, хай у цей щасливий день в тебе буде все окей. Наливайте чарки хмільного вина, будьмо, будьмо, пий до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. І за їх класних, чарівних і неповторних піднімаємо келихи. Всім гарного настрою і веселої української забави. Смачного! Гості молодого вітають гостей молодої. Так, моцно. А гості молодої навзаєм вітають гостей молодого. І вся весільна родина вітає наших молодят. А також кожен з вас зараз гарно, ніжно привітає оваціями тих, завдяки кому ми сьогодні маємо можливість відпочивати, святкувати чудове весілля. Отже, я хочу з великою радістю, щоб кожен зараз, кого я назву, встав і ми йому поаплодували. Звичайно, ми дякуємо нашому, в першу чергу, молодому Дмитрові, який служить у Збройних силах України, який воював, який був поранений. Я думаю, ви всі знаєте. Давайте йому віддамо йому шану, повагу, подякуємо. А також він з великою радістю сьогодні дякує своїм колегам, своїм побратимам, які в цей день разом з ними, які були з ним поруч, там, де справді страшно. Отже, вітаємо бурхливими аплодисментами побратима нашого Дмитра, воїна Косенко Олександра. Ваші оплески. Олександр зараз несе службу у Збройних силах України. Військовий, дякуємо, дякуємо. Також вітаємо оплесками Палійчука Богдана. Де Палійчук Богдан?
Теж військовий. Дякуємо вам за службу. Хай вас Бог благословить. Оплески Лазорук Михайло. Де сидить Лазорук Михайло? Ваші. Я вже тепер розумію, чому ми коли говорили, що казали друзі бородаті. Так, оце файні такі хлопці, моценні наші захисники. Тарас Якимчук. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Так, Дружба, теж військовий Віталій Тарземанов. Дякуємо вам, пане Віталій. Так, і Дронів Василь. Де Дронів Василь? Вітаємо оплесками. Дякуємо вам за службу. Дякуємо. Дякуємо. Хай Бог благословить вас, наші захисники. Я би хотів, щоб наших молодят привітали найрідніші, найдорожчі, то їхні батьки, які сьогодні щасливі за своїх дітей. Давайте ми привітаємо оплесками батьків наших молодят і запросимо їх до вітального слова. Тато, мама, ходіть сюди, ходіть сюди всі разом.
Дорогі діти, Діана і Діма, від щирого серця вас дуже-дуже вітаю з вашим таким прекрасним, щасливим днем. Щоб ви мені були здорові, міцні. І я всього-всього бажаю. Бажаю у вашому житті багато любові, щастя, гармонії, чудес, благополуччя. Нехай кожен ваш день буде прекрасною дивовижною казкою. Ідіть спільним шляхом, у рука в руку. Бережіть, цінуйте одного, поважайте. Нехай у вашому домі завжди панують гармонія і спокій. Нехай ніколи не знає ваше сімейне вогнище ні біди, ні горя. Гірко вам, мої маленькі молодята, вже дорослі. Я вас дуже-дуже люблю.
Гірко, гірко, гірко!
Дуже вас вітаю з вашим днем вашого весілля. Бажаю вам щастя, здоров'я, багато діточок, всього самого-самого найкращого в вашому житті. Будьте здорові!
Благослови Всевишній Боже дітей, що стали на рушник, даруй їм щастя, добру долю і жити в парі много літ. Вітаю з першим сімейним святом і хочу побажати вам, хай хрещатим барвінком і вишитим рушником стелиться ваше сімейне життя, ваша сімейна доріжка, а вашій любові не буде кінця, як немає кінця і краю вашим золотим обручкам. Добробуту, злагоди, достатку у вашому сімейному житті, щоб завжди був у вас хліб на столі, щоб завжди був мир на землі.
Вітаю вас, щастя вам, здоров'я, аби сте в мирі жили, діточок багато. Ну та й що, ну та й гірко. Ну, що буду більше казати?
Ну, а ви скажіть, як ви думаєте, ну от поцілунок, коли чоловік дружину цілує, чи то воно скріплює сім'ю, чи воно допомагає, аби жити в любові, в радості? Як?
Та скріплює я.
Добре, а ви коли останній раз скріплювали? Ну, поцілунком мається на увазі.
Давно.
Давно? Ну, приблизно тиждень чи рік тому, чи вже й забули?
Вже й забув.
Вже й забули, так, ага, не скріплюють. Але дивлюся, що ви файно так разом в любові, добре. Ну, а ви, я перепрошую, пане Володимир, коли скріплювали?
День тому.
Що? Кажуть, що день тому, то правда?
Ще вночі.
Ще це і ночі було. Ах, ну, добре, добре. То ви вночі так скріплювали. Що?
Можна поцілувати.
Та, можна, але чекайте, чекайте, та чекайте ще. Та ще фокус не навели, то треба різкість. Добре. Та, ні, ви, все, секунда, дивіться, сват вам виклик кидає. Кидає виклик. А ну подивимося. Пара сімейна, тато з мамою, які скріплюють, майже, я так розумію, щеста, буквально цієї ночі скріплювали. Поцілунком, будемо так уточнювати, поцілунком. Ну і у вас скромно, не знаю, може ви не встидаєтеся, то як кажуть казати, як ви зачасно цілуєте дружину, але така говорити одно, а на ділі показати друге. Молоді дивляться, хтось на камеру знімає, потім внуки, правнуки будуть казати: о, ти диви, який в мене був дідо чи прадідо, як файно свою мою бабусю цілував. Тому не встидайтеся дружину поцілувати. Та ні, та чекайте, то сват вам кинув виклик. Ви собі можете легонько, а сват зараз дасть жару. Сват та й сі цілює. Добре, ну та й ви вже якось легонько пообнімайтеся. Батькам гірко! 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 Скріплюємо, скріплюємо, скріплюємо. Добре, файно. Ви вже встигли, поки я тут. Добре, файно, дай Боже вам здоров'ячко, так тримати, скріплювати до 100 років. Так, ну і ви не забувайте файно цілювати дружину. Добре.